Добрий день, приветствую вас на своєму каналі. Мене звати Альона. Я хочу вам зробити відео-відповідь на запитання, задавали мені в телеграм-каналі моєму діти. По поводу псалмів я ще відповім. Діти, як їх захистити, як налаштувати на нормальне їхнє життя, якщо ви батьки. Да, батьки, бабусі, дідусі, там хто завгодно, і ви хочете допомагати якось своїм дітям, внукам, хочете якось справлятися з ними. І, звісно, кожна людина хоче допомагати своїм чадам. Якщо вони ще дуже маленькі, звісно, ви можете впливати на них взагалі бажано, якщо ви маєте хоч якийсь енергетичний ресурс, якісь енергії, то можна впливати на їхні стани енергетичні, сон, фізичні. Це від нас залежить дуже сильно. Але давайте почнемо спочатку. Діти, які у нас від маленького до дорослого, ми хочемо якось їм допомогти в їхній дорозі. В маленькому віці, ще в тому віці, в якому вони там 2, 3, 4, там, десь до 14 років, взагалі ви можете впливати на них, але якщо ви змінюєте себе, якщо ви працюєте над собою, якщо ви енергетично вичищаєте з себе програми кармічного характеру, якщо ви розумієте характер свій, якщо він у вас негативний, є якісь програми в характері, які треба змінити, ви повинні розуміти, що треба до 14 років дитини, ви ще можете змінити себе, тим самим витягти лінії життя, якісь негативні програми, ви вичистите дитину свою, воно само по собі буде виходити із неї, ця програма. Тобто таке коріння, яке ви витягуєте з себе, кармічні, родові, ви розумієте, що там хтось пив в роду. Ви можете попитати бабусів, дідусів, якщо вони ще живі, якщо ви не вмієте медитувати, да, яка програма була закладена, така родова, що її треба змінити, щоб вона не впливала на мою дитину. Да? І ви розумієте, що якісь навички у вашої дитини негативні з'являються. Значить, ви це можете сісти, а якщо ви розумієте, що у вас нема вже живих бабусів, дідусів, то треба просто сісти в спокійному стані, чи коли ви лягаєте на сон, спитати, яку негативну програму в нашому роду несе наш рід, і яку я можу витіснити цю програму, щоб ви змогли, у вас хватило на це, вистачило сили.
Значить, ви оце питаєте, це перше, це до 14 років можна витіснити через себе. Тоді ви можете вплинути якось на дитину. Вам можуть снитися сни якісь попереджувальні за дитину, щось неправильне, вам не подобається, у вас тремор. Значить, якщо у вас тремор, щось вам сниться не те, значить, працюйте над цим сном. Щось не то можуть показувати через сон якісь вам підказки. Це теж може вплинути супер колосально на життя вашої дитини. Якщо вам негативний сон приснився, не просто відганяю, відганяю, як раніше нас вчили, а розібрати, логічно сісти і подумати, що вам снилося, як цю програму обрати, чи у вас тремор і воно з'явилося різко, такого не було у вас в пам'яті, ви розумієте, що такої програми не відчувалося у вас якоїсь. Значить, треба думати, як її убрати, чи звертатись до когось, чи ні, тому що є програми, які накладають на нас, страх на нас накладають, бувають страх смерті накладають, і воно передається дітям, тобто на дітей такий хаос передається. Це можна через себе ще і справити. Тобто ви можете обрати цю причину для початку через себе. Якщо вона різко з'явилась, значить це вже хтось наклав. Тобто, чим відрізняється те, що у вас було родове, від того, що накладають? Воно різко з'являється і починаються кошмарні сни про вас, про дітей. Значить, це вже хтось попрацював, чи позаздрив, чи просто емоція людини настільки зла, що вона передається на вас і на дітей, і ви це відчуваєте негативно на дитині і на собі. Тут вже можна молитви, можна там, я не знаю, до священника, кому ви довіряєте, якщо воно різко появилось і ці страхи такі, знаєте, от прям до сумасшествия доводять. Тепер візьмемо дитину, яку, ну, тобто біля вас, якщо дитина, це маленька, ви можете її укривати, одягати як одяг Ісуса Христа, таку рубашку білу, золотий хрест без розп'яття малювати на дитині, ангела просити біля нього стояти, біля дитини, оберігати, відводити від негативних якихось програм, які не прописані в кармі дитини. А якщо прописані, то хоча б попереджати про це, щоб ви якось могли допомогти, чи були попереджені. Це одне. Тепер, якщо вже дитина більш доросла, наша робота, яка полягає в чому? Також я запишу вам відео, у мене є псалми, і там прям написано, там людина була, вона є, по-моєму, він служить в храмі, і він прописав, які псалми можна читати за дітей. Це я вам окремо зроблю відео. Це можна робити, читати за дітей псалми. Вони дуже дієві, є молитвослови за дітей. Да? Якщо ви в це вірите, якщо ви будете вірити і довіряти, а якщо стає погано, то ти стаєш віруючим різко. Да? Головне потім не кидати це все. То ви можете все це читати за дитину молитви якісь, які ви знайдете.
І плюс, якщо вже дитина більш доросла після 14 років, ви також можете працювати над своїми кармічними програмами. Якщо вам здається, що ви дитину зараз зміните, ругаючи її чи щось розказуючи, як їй жити, то згадайте себе. <laughs> По-друге, змінюйте в собі програми. Якщо ви розумієте, що це вже в нього теж кармічні якісь програми, ви можете сісти навіть в дорослому і продивитись те ж саме кармічні програми, які лізуть в вашу дитину. А він обов'язково хапне вже після 14 років кармічні програми всього роду. Щоб цього не допустити, починайте працювати самі з собою, щоб кармічні програми зупинились на вас. От прям так і кажіть: я хочу, щоб ця кармічна програма зупинилась на мені. І взагалі можна не приймати кармічні програми свого роду, які там творили щось, а тим більше, там, якщо це у вас чоловік, да, а ваші діти хапають програми чоловіка, а ви не хочете за нього там працювати і ще щось. Значить, ці кармічні програми можете навіть відмовитись від них, бо кліпать буде добре. Є програми, від яких неможливо відмовитись, там приходиться працювати, молитви читати на вичитку родових програм. Все це теж можна робити, тоді ви облегшите життя вашій дитині. Плюс захист, який ви можете робити, якщо вона вже доросла, після 14, просити архангела, який є біля вашої дитини, він повинен бути у кожної дитини, ставав за цією дитиною і наставляв хоча б на світлий істинний путь вашу дитину. Кажете її ім'я і про кожну дитину окремо. Якщо ви читаєте молитву за дитину, псалми, ви повинні там вговорювати десь імена ваших дітей. І ви, якщо мати чи батько, ви маєте право читати за своїх тільки рідних молитви. Чому не читається взагалі за чужих? Тому що там кармічно повинні бути їхні родичі, які повинні включатися. Якщо ви включитесь, ви змінюєте лінію життя цієї людини, а вона повинна була дійти до цього сама, а ви взяли і влізли. Тому, якщо ви хочете помолитись, почитати псалми, я нагадую, що я вам зроблю цю підборку псалмів для дітей, за дітей. Молитви любі читати за дітей, є молитвослови там з дітьми. Це можна робити. Плюс, повторюсь 35 раз, кармічні програми ви повинні із себе витягувати. Чи хоча б розуміти, які кармічні. Якщо були там в роду алкоголіки, да, там ви розумієте, що були і хтось перестав пити в вашому роду, значить, вона вже завершена, ця програма. Якщо були алкоголіки там, чи ще щось, чи ігромани, всякі різні можуть бути, Чи жінки не народжували там дітей. Ну, от якось так буває там, да, одна і та ж програма, ви бачите, по лінії життя повторюється у бабусів там, чи помирали діти ну, раніше там війну, потім там, ну, коротше, різні програми. То воно, значить, може продовжитися на дітях. Поэтому треба розібратися, яка програма була. Якщо ви не хочете ні до кого звертатись, саме сіли спокійно, прописали, яка програма, згадали, чи в медитації вам відповідь прийде. От просто, якщо ви чесно, істинно до Творця звернетесь, вам покажуть програму, яка повинна бути убрана з вашого життя. Вам це все покажуть, ви повинні це прибрати і попросити, щоб прибрати, але не пахати за весь рід. Просто ви із себе убираєте цю програму, убираєте цю родову програму, на тому завершується програма і на ваших дітях. Тоді воно іде у них змінюється на світлу лінію життя, їхня родова програма вже по чистому такому, по чистому лісту. Так. Ну і плюс захисти. Захисти дорослим теж можна одяг просити. Рубашка Ісуса, біло-золотий хрест без розп'яття на дитину, так наче на весь ріст одягати. Ввечері він сам зникає, тому що ви даєте програму, що на день ставити такий захист. На голову теж можна білий так платочок, трошки захист, як. Ну і архангелів просити ангелів захищати вашу дитину і попереджати вас і дитину вашу, навіть якщо і 30 років, попереджати вашу дитину і вас, наставляти на путь істинний. Це просто треба робити обов'язково кожен день, постійно, як робота ваша повинна бути. Зранку встали і зробили. Тоді ви будете розуміти і бачити з кожним днем все більше і більше відчувати інформативний фон про ваших дітей і про вас. Якщо ви просто раз зробили, і за вас ніхто це не зробить кожен день, тоді воно працювати не буде так, як вам хочеться. Це просто робиться кожен, кожен день, обов'язково. Ну і плюс з вірою. Якщо нема у людини віри або вона використовує інформацію не во благо, то воно буде, може і наказувати. Просто енергетичний простір. Ну, от, в принципі, так. Думаю, відповіла на ваші питання по поводу дітей, захисту і як їх направити на путь істини.